Ми зрізали цей ананас із оцього куща. Далі ми його трошки так підрихтуємо, щоб він був красивіший.
Виникає питання, що робити далі з цим кущом?
Що робити тепер?
Чи викидати, бо він же не буде вже плодоносити таким самим ананасом з тої самої розетки, да?
Так. Да, але, звичайно, він почне викидати отростки, які будуть лізти з землі, отак звідси. Далі з пазух листя. З землі це ратуни, потім йдуть сакери. Ну і, звичайно, він теж на них може плодоносити, але плоди будуть мілкіші. Але якщо ми їх відсадимо знову окремо, в окремі горшки, то в нас знову буде вже кілька ананасів, які знову почнуть плодоносити.
По суті, цей кущ стає маточником.
От. Маточник, і він довго живе у вас до тих пір, поки зовсім не пропаде.
Ну, які ви проводите зараз з ним маніпуляції? Що треба робити?
Я обрізаю старі листки оці, щоб він був не красивіший. Отак. От. І, звичайно, так його оставляємо. Тут уже плода вже не буде.
Угу.
Отут уверху, але він може та й кущом давати плоди. А плоди будуть мілкіші по розміру, менші.
Угу.
О.
Його так само далі вирощувати, підживлювати.
Да, звичайно, підживлювати, але, звичайно, ви повинні зрозуміти, що ананаси не люблять дуже багато вологи. Вони люблять, щоб отут у них ґрунт підсихав трохи всередині. От.